Тривога – це завжди про майбутнє. Заземлення – це повернення в теперішній момент. Коли тривожна хвиля накриває, ти ніби втрачаєш контакт із реальністю, і ця техніка повертає тебе сюди і зараз. Що потрібно робити? Озирнись навколо та назви 5 речей, які ти бачиш. Наприклад, вікно, стеля, чашка, тінь, колір. Назви 4 звуки, які ти чуєш. Шум вулиці, твоє дихання, пташка, холодильник. 3 дотики. Відчуй, як ти сидиш, доторкнись до шкіри, до тканини. 2 запахи – шампунь, кава або щось поруч. 1 смак – це може бути вода або кава, або їжа. Це активує сенсорні центри мозку і вимикає мигдалину, ту саму структуру, яка відповідає за тривогу. Це як перемикання з аварійного режиму в реальний час.